Мої вітання в ефірі, як завжди, о цій порі новини міста, в студії Олена Гунієва. У місті за минулу добу зареєстровано два випадки нападу собак на людей. Постраждали 17-річний хлопець та 7-річна дівчинка. Молодик гуляв на території колишнього заводу «Дормаш» і на нього напала безпритульна тварина. Хлопця госпіталізували із рваною раною руки. Другий випадок стався на мікрорайоні Ліски на вулиці Підгірна. Собака вкусив дівчину за ногу. В даний момент з'ясовують обставини нападу. Всю інформацію про покусаних дітей передали в організацію «Бердянська служба захисту тварин» Валентини Мамай, яка вже понад 2 тижні займається відловом чотирилапих. Скільки собак відловили за цей час, яка їх подальша доля та куди звертатись, якщо знаєте місцезнаходження агресивних тварин, дивіться в наступному сюжеті.
Відлов безпритульних собак службою захисту тварин стартував 25 червня. За цей час в притулку, що на території аеропорту, з'явилося понад 80 нових мешканців. Лише в липні служба відловила близько 40 собак. Найбільше заявок надходить від мешканців центральної частини міста, а також мікрорайонів АКЗ, Скловолокно та Азмол. За умовами договору, який міська влада уклала зі службою захисту тварин наприкінці червня, останні відловлюють, стерилізують, вакцинують та чіпують собак. Лише після цих процедур чотирьохлапі відправляються до притулку. Наразі там утримується понад 300 собак.
Если есть опекуны, у нас все равно собачка содержится до 5 дней, если есть опекун, мы возвращаем потом человеку обратно, потому что еще после стерилизации нам нужно ее проколоть, посмотреть, как шов заживет. Вот, забирает. Если нет, собачку пока оставляем в приюте. У нас по договору 45 суток, вот, но если кто-то останется у меня на всю жизнь, я эту собаку не выгоню.
Отмечается и фотографируется каждое животное, заводится на него карточка с отметкой того чипа, который закреплен на него, место отлова, свидетели, это люди, присутствующие на отлове, непосредственно специалист УЖКХ.
Слідкувати за виконанням заявок можна буде і на сторінці Facebook, яка запрацює вже незабаром. Відлов здійснюється щодня, крім середи та вихідних. Група виїжджає за адресою заявника. В середньому в день відловлюють до 10 тварин. В першу чергу увага приділяється агресивним собакам. Таких, за словами ловця Олега Дорогих, близько 20%. Та часто це пов'язано з попередніми випадками жорстокого поводження з твариною.
В любом случае попытаться собаку ловить гуманным способом, то есть позвать, если она подойдет, спокойно взять ее и отнести в клетку. А есть такие собаки, которые рычат, кидаются, приходится применять спецсредства, то есть или сачок, или петля, или с сонником колем их, ложиться спать и спокойно везем их уже на стерилизацию, на приют. Вот, в принципе, эту собаку пришлось ее применять уколы.
Вот она куняет.
В середньому на відлов, стерилізацію, вакцинацію та чіпування однієї тварини з бюджету виділяється 1000 гривень. Але цієї суми недостатньо для подальшого утримання собак, каже Валентина Мамай.
Передать <laughs> нашему исполнительному комитету, Чепурному Владимиру Павловичу, Холоду Алексею Алексеевичу, чтобы, конечно, помогли с будками, с вольерами, с ограждением, чтобы территорию сделать, чтобы было где собачкам жить. С нашей помощью, естественно. У них хотя бы, ну, немножечко помогли, мы были бы очень рады и довольны. Я, конечно, уважаю Владимира Павловича, Алексея Алексеевича, он, конечно, сделал шаг нам большой навстречу.
С коммунального предприятия «Экотранс», там и средства лова, и будки, средства защиты. Это все в наличии приобреталось, я думаю, ей это будет в пользу, но по процедуре мы не можем просто взять и отдать. Этому есть требования законодательства, мы его соблюдем и в кратчайшие сроки обеспечим его этими средствами.
Заявки для відлову безпритульних тварин приймають в третьому кабінеті виконкому та за телефонами 352 00, 364 77 або 15 55. Адже саме робота за офіційними зверненнями сплачується службі захисту тварин. Та в екстрених випадках Валентина Мамай відгукується на прохання людей і без заявки через виконком.
Очень много вызовов у нас, собака попала в канализацию, там, водосточную трубу. Без конца жители звонят, служба спасения на это не реагирует, вот, которая напротив нас, говорят, что это не наше дело. Часто бывает, что пьяные люди засыпают на остановках и на руки намотанные поводки с собакой. Вот были случаи, когда человек вышел гулять со своей собакой и умер на Приморской площади. Остался песик, вот он сидит у нас. Вот, а сам человек был одинокий. Вот. Еще есть такие случаи, вот в квартире умер бывший преподаватель педуниверситета, у него жила волчица в доме. Никто не зашел, кроме меня, понимаете? Вот. Но это все у меня на добровольных началах, и это годы продолжается. То есть нашу организацию нужно просто чисто поддерживать.
Затвердження положень управлінь відділів виконкому, надання та переоформлення дозволів на розміщення рекламних конструкцій, а також отримання додаткової державної субвенції. 42 питання порядку денного цього вівторка розглянули члени виконавчого комітету. Про найголовніші з них далі в сюжеті.
Декілька питань порядку денного стосувалися надання чи переоформлення дозволів на розміщення рекламних конструкцій. За всі проекти, які стосувалися конструкцій типу бігборд, члени комітету проголосували. Проте щодо сітілайтів виникли питання. За словами начальника управління містобудування та архітектури Анастасії Малиновської, Міністерство регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ оновлює норми, згідно яким з 1 вересня цього року встановлення тимчасових споруд, рекламоносіїв та інших конструкцій на пішохідних зонах забороняється. У зв'язку з цим замовникам було переоформлено дозволи, але дію не продовжено.
Отже, з моменту набуття чинності нових державних будівельних норм за умови закінчення строку дії дозволу кожна заява про продовження строку дії такого дозволу потребуватиме нових погоджень за новими державно-будівельними нормами. Тому пропоную цей проект рішення номер 20 переоформити дозволи без строку дії дозволу в продовження.
Продовження сроку дії, так?
Так.
Розглянули і питання про внесення змін до рішення міської ради про міський бюджет на 2018 рік. Начальник фінансового управління Наталія Бочкова повідомила, що Кабінетом міністрів прийнято розпорядження про виділення Бердянську державної субвенції розміром 7,5 мільйонів гривень. 6,5 з них виділено на співфінансування на придбання комп'ютерного томографу для територіального медичного об'єднання. Ще 1 мільйон на продовження робіт з капітального ремонту дорожнього покриття по проспекту Східному.
Крім того, ми отримали повідомлення Державної казначейської служби 27 червня, і місто Бердянськ додатково отримав медичну субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом в розмірі 8 мільйонів 46 тисяч 900 для забезпечення фінансування Центру первинної санітарно-медичної допомоги на період з 1.07.2018 по 1 жовтня 2018 року.
Ці кошти необхідні для забезпечення роботи Центру первинної медико-санітарної допомоги, включаючи витрати на заробітну плату та медичне і інше обслуговування. Крім того, шляхом зменшення асигнувань по управлінню капітального будівництва майже на 4,5 мільйони гривень рішенням виконкому забезпечили інші видатки. Серед них придбання інсуліну у серпні, погашення заборгованості перед водоканалом за отриману питну воду та забезпечення розрахунку за електроенергію дошкільним навчальним закладам.
Комісія виконавчого комітету разом з нашими журналістами здійснила рейд по чотирьом пляжам Бердянська. Тож, чи виконують підприємці місцевих пляжів умови оренди, дивіться в наступному сюжеті.
6 липня робоча комісія виконкому побувала з перевіркою на чотирьох пляжах міста. Згідно з договорами оренди, кожний пляж повинен бути облаштований безкоштовною тіньовою зоною, місцем для паління, туалетом, зоною для маломобільних груп населення, рятувальними постами, ну і, звичайно ж, орендатори зобов'язані слідкувати за чистотою території.
Особое внимание в этом году уделяем пляжным территориям именно по благоустройству для маломобильной группы населения. Мы должны, идя в Европу, благоустроить пляжные территории так, чтобы у нас не только здоровые люди могли отдыхать, но и люди с ограниченными возможностями, маломобильная группа населения, в том числе и мамы с детьми с колясками.
На центральному пляжі, який орендують власники кафе-бару «Мохіто», члени комісії виявили незаконно встановлений МАФ.
У меня предпринимательство и все, больше ничего.
Ну, можно хоть что это, кто, как вы находитесь здесь, почему вы здесь находитесь?
Паспорт
На жаль, члени комісії так і не дочекалися повернення чоловіка. Пізніше представник «Мохіто» пообіцяв привезти всі необхідні документи до виконавчого комітету та усунути всі зауваження. На Лісовському пляжі орендатора Надії Вєдіної є рятувальний та медичний пост, безкоштовна тінь, місце для паління, туалет і пандус для людей з інвалідністю. Щоправда, доріжка прокладена не до самого моря.
Давайте продолжим его еще дальше. Дать полный доступ к воде, не только к пляжной территории, но и к воде.
Ну, я поняла, Наташа, у меня несколько.
Переповнені сміттєві урни, гучна музика з нецензурною лексикою, встановлені надувні гірки на постах рятувальників. Це основні зауваження до орендатора другого пляжу на Лісках. Комбінованого покриття та туалету для людей з інвалідністю також ще немає, але, за словами орендатора, його вже виготовляють.
По поводу вот этих горок, разрешения на них.
Ну, на них разрешения какие? Они у меня как спасательные вышки служат еще.
Ну, это не спасательная вышка, это не спасательная вышка.
Ну, там на каждой из них спасатель обученный. Не, я понимаю, но.
Потому я бы очень хотела увидеть документы на размещение там аттракциона, который есть объектом повышенной небезпеки. Не может на спасательной вышке проводиться предпринимательская деятельность. Она предназначена для того, чтобы вы осуществляли контроль и в случае необходимости спасали людей. Меня интересует разрешение на размещение данного объекта. Я так думаю, что если его нету, то, скорее всего, что вам надо демонтировать, по крайней мере, ту часть спасательной станции.
Нерадо зустрів членів комісії управляючий клубу «Малібу», що на АКЗ.
Вам нужны собственники?
Объект, да, чей?
Ну, давайте я тогда сейчас созвонюсь с ними. Если они смогут приехать, они тогда представятся.
Нет, ну вы можете хотя бы сказать, чей это объект.
Я не уполномочен пока это объявлять.
Власники «Малібу» так і не приїхали. Необхідні документи, які повинні зберігатися в куточку споживача, також знаходяться в офісі. Комісія провела бесіду з управляючим та висунула до нього ряд вимог, як от надати до виконавчого комітету ліцензію на продаж спиртних напоїв, документи про працевлаштування співробітників та збільшити кількість безкоштовних навісів.
Мы здесь были 5 лет назад, это было глухое заброшенное место. И вот сегодня вложенные инвестиции предпринимателей, мы их не можем тоже останавливать, потому что благодаря им город расцветает, приобретает громкое название город-курорт.
Расскажите, как вам вообще состояние пляжей вот сейчас?
Нет, ну там, где убирается, там убирается. А здесь, конечно, мы приезжаем и утром начинаем выносить все.
А почему именно сюда?
А потому что деточкам вот здесь вот мелко, и вода потеплее, и с утра она уже теплая.
И все неплохо, хорошо, и водичка классная. Если бы вот это, конечно, водоросли поубирали, было бы, конечно, замечательно. А так некому ухаживать. Там хоть немножко поубирали, а здесь мусора много, пляж.
Вы из Бердянска?
Нет, мы из Днепропетровской области, с ПГТ Петриковка. Сюда приехали вчера к вам на отдых.
Здесь растем, я выросла здесь. Ну, благоустроение, конечно, Не сильно такие.
Что не нравится, что нравится?
Не нравится, что много коньки очень и ракушка в море. А так, в принципе, нормально все.
Все, берег нравится, само море нравится. Ну, буквально все-все-все. Все устраивает.
Перевірки пляжів будуть продовжуватися до кінця літа. Усі зауваження комісії протоколюються і після закінчення сезону 2018 будуть передані на розгляд керівництва міста. З орендаторами, які так і не приведуть свої пляжі в належний вигляд, довгострокові договори будуть розірвані.
Багато років бердянці, які очікують свій автобус на зупинці «Центральний ринок», ризикують своїм життям і здоров'ям через торговельні павільйони, що стоять впритул до проїжджої частини. Коли буде прибрано травмонебезпечну спадщину минулих років, дивіться далі.
Зупинка по вулиці Свободи поруч з центральним ринком давно викликала нарікання городян. Через нагромадження торгових конструкцій буквально за півметра від проїжджої частини пасажири, які очікують свій автобус, ризикували потрапити під колеса транспорту. За словами заступника міського голови Оксани Дєєвої, термін оренди землі під торговими об'єктами закінчився, тож на земельній комісії депутати обговорили проблемну зупинку і прийшли до однозначного висновку – не продовжувати договір оренди.
Территория узкая, людей, территория прохода, я имею в виду, пешеходная зона. И особенно в летний сезон, это не только в летний, в зимний тоже мы можем наблюдать на территории Южного большие толпы людей, которые ожидают автобусы. Но кроме этих людей надо людям еще и ходить по тротуару. И временные сооружения, конечно, очень сильно мешают.
Також заступниця міського голови зазначила, що замість прибраних мафів планується облаштувати нову сучасну зупинку і впорядкувати прилеглу територію.
Также депутаты предлагают установить небольшую лавочку, только узкую, ну, для более пожилых людей, которые могли бы, и будет навес, под которым люди, стоящие на остановке, просто смогут спрятаться от дождя. Вот такое вот предложение. Будем выходить на сессию с этим проектом решения. Посмотрим, как поддержат все депутаты.
На бульварі Шевченка та ще двох скверах скловолокна посвітлішає. Старі світильники тут міняють на нові з більшою світловіддачею. Роботи розпочали з бульвара Шевченка, куди зранку 10 липня заїхали дві вишки міськсвітла. Як повідомив головний інженер Олег Вронський, підприємство придбало 100 нових економних світлодіодних лампи. На заміну ліхтарів на скловолокні піде приблизно 70 світильників. Решту адміністрація планує встановити в мікрорайоні Колонія. Продовжуємо тему ремонтів. Незважаючи на літній сезон, у Бердянську триває великий ремонт доріг не тільки на вулицях міста, але й на таких ділянках, де асфальт укладали лише один раз багато років тому. Нікіта Журавльов дізнавався, де незабаром з'явиться нове покриття.
В Бердянську вже тиждень проходить перший етап масштабних ремонтних робіт на так званій дорозі життя, яка веде до дитячого відділення міської лікарні і на інших дорогах в лікарняному містечку. Багато років через велику кількість організацій, які відповідають за свої ділянки під'їзних шляхів, було неможливо розпочати реконструкцію доріг на території міської лікарні. Тепер, завдяки взаємодії обласних депутатів і місцевої влади, ями, котрі вже стали рідними для кожного бердянця, підуть в минуле.
Сейчас мы находимся с вами на территории больничного городка, на котором, как вы видите, происходит ремонт дорожного покрытия. Это первый этап реконструкции, большой масштабной реконструкции дорог, тротуаров, пешеходных зон на территории больничного городка. Ну, благодаря взаимодействию депутатов областного совета отдельно хочу поблагодарить Сергея Олеговича Ткаченко, который только из своего личного фонда депутатского выделил около 270 тысяч гривен. Из областного бюджета там порядка 350 тысяч гривен было выделено. И из местного бюджета тоже более 200 тысяч гривен на ремонт вот этого общего нашего участка.
Також не припиняється робота із асфальтування внутрішньодворових доріг. Так, 9 серпня розпочався ремонт у дворах по вулиці Європейській між будинками 52 і 54. За словами депутата міської ради Віктора Цуканова, в даний момент готується проєктно-кошторисна документація для ремонту решти прибудинкових територій на цій вулиці.
А на сегодняшний день мы занимаемся именно, я повторюсь, не латочным ремонтом, мы ушли от латочного ремонта. И, как мы видим, люди сами говорят спасибо большое, потому что латки, честное слово, стоят, а возле латок все разрушается.
Они выпадают. Выпадают.
Поэтому мы делаем сплошным покровом, и я надеюсь, это на очень долгий срок.
Двор очень сложный, потому что очень много машин, предприятий, школа, сюда все ездят, без конца не разбиваются. И вот, наконец-то, мы с Виктором Владимировичем пришли к истине, что сделаем эту дорогу и хоть немножко будем радоваться.
На цьому все. Якщо ви стали свідками цікавих подій, телефонуйте нам за номером 578 80. Команда новин бажає вам приємного вечора. Хай щастить!